Більше доби частина Покровської громади залишалась без світла, опалення та водопостачання. Тому актуальними для населення стали пункти незламності. Як раніше повідомляла Покровська М В А, на території Покровської громади вже розгорнуто близько десяти пунктів. Проте працюють вони лише якщо у цьому районі міста більше шести годин відсутнє електропостачання. Сьогодні зранку у Покровську працювало тільки два пункти.
Цивільне населення звертається у разі відключення світла. Вони можуть прийти, зарядити свої мобільні пристрої, обігрітися. Пункти обладнані і системами буржуйки, і стаціонарні теплопушки, от, електрогенератори. Також можна отримати безплатний інтернет.
Як розповідає Віталій Кінц, люди звертаються в пункти незламності, де працівники надають допомогу населенню.
Наразі люди приходять, довольні, звертаються, бо по відключенню світла дуже багато людей у нас залишається без тепла. На пункті цілодобово знаходиться фельдшер, який може надати медичну допомогу престарілим людям, а також дітям.
Також у пункті незламності не забули і про малечу.
Обладнаний у нас і дитячий майданчик, пункт забезпечений і памперси, і дитячим питанням. Тобто повністю ми можемо надати цілодобову допомогу цивільному населенню.
У пункті незламності є сховище у випадку ворожого нападу чи повітряної тривоги.
Наразі, якщо є загроза воздушна тривога або ракетного удару, у нас наш пункт незламності обладнаний сховищем, де люди можуть укритися від артилерійських ракетних ударів.
Цей пункт знаходиться на виїзді з міста. Проте ми знайшли і той, що розташований у центрі. В ньому є все необхідне для будь-якої людини.
Він містить у собі твердопаливну піч, яка буде підтримувати у разі необхідності комфортну для людей температуру. Також там є запас харчів, медичне, медичні ліки. У нас існують поліцейські парамедики, які можуть надати першу домедичну допомогу у разі, у разі необхідності.
До пункту незламності вже звертаються мешканці, аби підзарядити телефони та зігрітися.
Люди вже деякі приходять, вони зазвичай це питання щодо зарядки гаджетів, зігрітися, попити гарячого чаю або кави.
Трохи перепочити, оскільки там комфортна температура і відносно там безпечно.
Тож підіб'ємо підсумок. Сьогодні у Покровську реально працюють два пункти незламності, які були облаштовані рятувальниками та поліцейськими. Пункти, розташовані у соцзакладах, відкриваються лише за умови відсутності електропостачання більше шести годин. Щоб потрапити до цих пунктів, при собі треба мати паспорт. Принаймні в один з таких пунктів без документів ми не змогли увійти. Сподіваємося, що відсутність електроенергії більше не затягнеться на такий довгий проміжок часу. І мешканцям не доведеться шукати, де зігрітися чи підзарядити телефон.